ЧАРЛІ і шоколадна фабрика. Розділ дванадцятий. Що було написано на золотому квитку. Чарлі увірвався у двері з криком: «Мамо, мамо, мамо!» Пані Бакет була в кімнаті стареньких, занесла їм вечірній суп. «Мамо!» – вигукнув Чарлі, влітаючи до них, мов вихор. «Дивіться, я його знайшов. Гляньте, мамо, гляньте! Останній золотий квиток. Він мій. Я знайшов на вулиці гроші і купив дві шоколадки, а в другій був золотий квиток. І коло мене було море людей, вони хотіли його бачити, але продавець мене врятував, і я побіг додому. І ось я тут. Це п'ятий золотий квиток, мамо, і я його знайшов. Пані Бакет стояла і дивилася, а четверо стареньких, що сиділи на ліжку з мисками супу на колінах, повипускали з рук ложки і наче попримерзали до подушок. Секунд з десять у кімнаті панувала мертва тиша. Ніхто не смів заговорити чи поворухнутися. Це була чарівна мить. Аж тоді дуже тихо промовив дідунь Джо. «Чарлі, ти що, нас дуриш? Чарлі, ти жартуєш?» «Та ні», – вигукнув Чарлі, підбіг до ліжка і показав старенькому великий і осяйний золотий квиток. Дідунь Джо нахилився і уважно глянув на квиток, ледь не торкаючись його носом. Усі стежили за ним, чекаючи вироку. І ось дідунь Джо дуже повільно, з блаженною усмішкою на вустах, підняв голову і глянув просто на Чарлі. Щоки його порожевіли. Широко розплющені очі радісно сяяли і в центрі, в самісінькому центрі кожного ока, в глибині чорних зіниць танцювали іскорки несамовитої радості. Дідунь глибоко вдихнув і раптом, без найменшого попередження, щось ніби вибухнуло в нього в грудях. Він рвучко здійняв угору руки і закричав «Ура!». Одночасно з вигуком його довге кисляве тіло підскочило на ліжку. Тарілка з супом полетіла в лице бабусі Джозефіні, а цей дідуган, що мав дев'яносто шість з половиною років, що вже двадцять років не вставав з ліжка, хвацько зістрибнув у піжамі на підлогу і переможно затанцював. «Ура!» – горлав він. «Хай живе Чарлі! Гіп-гіп, ура!»
Тієї ж миті відчинилися двері, і до хатини увійшов пан Бакет. Він змерз і втомився, і це було помітно. Цілісінький день пан Бакет розгрібав на вулицях сніг. Ого, здивувався він, що це тут діється? Йому швиденько все розповіли. Не може бути, не повірив він. Це неможливо. Чарлі, покажи квиток, крикнув дідунь Джо, що й далі кружляв у своїй смугастій піжамі по підлозі, мов дервіш. Покажи татові п'ятий і останній у світі золотий квиток. Дай-но глянути, Чарлі, сказав пан Бакет, падаючи на стілець і простягаючи руку. Чарлі підійшов до нього з безцінним документом. Він був надзвичайно гарний, цей золотий квиток, зроблений, як здавалося, із щирого золота, товщиною в аркуш паперу. З одного боку надрукований якимось хитрим способом чорними, причорними літерами було самозапрошення від містера Вонки. «Прочитай вголос», – попросив дідунь Джо, нарешті знову залазячи в ліжко, щоб ми всі почули, що там написано. Пан Бакет підніс золотий квиток до самісіньких очей. Руки його трохи тремтіли, і сам він, здавалося, був цією пригодою дещо спантеличений. Кілька разів глибоко вдихнувши, пан Бакет прокашлявся і сказав: «Добре, я прочитаю. Слухайте. Містер Віллі Вонка вітає тебе, щасливого власника золотого квитка. З приємністю тисну тобі руку. На тебе чекають надзвичайні події. Попереду в тебе багато чудових несподіванок. А поки що запрошую тебе відвідати мою фабрику і цілісінький день побути моїм гостем. Тебе і всіх інших, кому пощастило знайти золоті квитки. Я, Віллі Вонка, сам водитиму тебе по фабриці. Покажу все, що там можна побачити. А потім, коли настане пора повертатися, за тобою їхатиме до самого дому ціла колона величезних вантажівок. Ці вантажівки, я обіцяю, будуть заповнені чудовими солодощами, яких тобі і твоїм рідним вистачить на багато років. Якщо ж колись припаси закінчаться, то досить звернутися на фабрику і показати цей золотий квиток. І я з радістю дам тобі всього, що ти забажаєш. Таким чином ти будеш забезпечений усілякими ласощами на все життя.
Та це аж ніяк не найцікавіше з того, що станеться в день твого візиту. Я готую інші, ще дивовижніші і фантастичніші несподіванки для тебе та для всіх власників золотих квитків. Загадкові і прекрасні сюрпризи, що вразять, захоплять, здивують, ошелешать і спантеличать тебе понад усі сподівання. Тобі й не снилося, що з тобою таке станеться. Зачекай і побачиш сам. А тепер вислухай мої вказівки. Для відвідин я вибрав перший день лютого. Саме цього дня, а не жодного іншого, ти маєш підійти до фабричної брами рівно о десятій ранку. Не запізнися. І ще ти маєш право взяти з собою одного чи двох родичів, які пильнували б, щоб ти не наробив якої шкоди. І останнє, не забудь цей квиток, інакше тебе не впустять. Підпис Віллі Вонка. Перший день лютого, вигукнула пані Бакет. Та це ж завтра. Сьогодні останній день січня, я знаю. Ова, вимовив пан Бакет, так і є. Дуже вчасно, крикнув дідунь Джо. Не можна гаяти ні секунди. Негайно починай готуватися. Умийся, зачешися, відмий руки, почисть зуби, висякай носа, обріж нігті, наваксуй черевики, випрасуй сорочку і ще, заради Бога, відшкрябай зі штанів увесь той бруд. Треба готуватися, хлопче, будь готовий до найважливішого у своєму житті дня. Не треба так хвилюватися, дідуню, втрутилася пані Бакет. І не лякайте бідного Чарлі. Нам усім треба заспокоїтися. Спочатку треба вирішити, хто піде на фабрику разом з Чарлі. Я піду, закричав дідунь Джо і знову зірвався з ліжка. Я піду з ним, я його припильную, не турбуйтесь. Пані Бакет усміхнулася старенькому, а тоді повернулася до чоловіка і спитала: А ти що скажеш? Не думаєш, що треба піти тобі? Ну, завагався пан Бакет, ні, навіть не знаю. Ти мусиш? Нічого я не мушу, лагідно заперечив пан Бакет. Тобто я з радістю пішов би, це було б надзвичайно цікаво. А з іншого боку, мені здається, що з нас усіх найбільше заслуговує піти саме дідунь Джо. Він про фабрику знає більше за нас, звісно, якщо він добре почувається.
Ура! Закричав дідунь Джо, схопив Чарлі за руку і застрибав по кімнаті. Він явно почувається досить добре, засміялася пані Бакет. Так, можливо, ти маєш рацію. Можливо, з ним має піти саме дідунь Джо, бо я точно не зможу піти і на цілий день покинути трьох стареньких, самих самісіньких. Слава Богу! Вигукнув дідунь Джо. Навіки слава! І тут з надвору щосили загрюкали в двері. Пан Бакет пішов відчиняти, і за мить у хатинку влетіла ціла зграя кореспондентів та фотографів. Вони знайшли власника п'ятого золотого квитка і прагнули якнайбільше всього вивідати для перших шпальт ранкових газет. Кілька годин у хатині панував страшенний гармидер, і лише опівночі пан Бакет спромігся всіх випхати, щоб Чарлі нарешті ліг спати.